У ці хвилини Володимир Зеленський проводить зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Ватикані. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. Ну і, власне, церемонія прощання із Папою Римським Франциском розпочалася у Ватикані. Туди прибули світові лідери та очільники урядів. У Римі перебуває і президент України Володимир Зеленський, і перша леді Олена Зеленська та українська делегація. Вони теж візьмуть участь у церемонії прощання із понтифіком. І подробиці спробуємо дізнатися у кореспондентки Т С Н Нелі Ковальської. Ми з нею намагаємося нині зв'язатися. На площі Святого Петра майже двісті тисяч людей, повідомляє місцева поліція. З'їхалися понад п'ятдесят лідерів держав та урядів. Церемонія поховання відрізнятиметься від традиційних і пройде під захистом винищувачів, есмінця та антидронових систем.
Llegamos anoche.
Ми приїхали вчора ввечері, ми чекали всю ніч. Це дуже важливо, тому що папа є центром.